Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. В цій першій частині молитви ми прославляємо Бога, визнаємо Його святість і владу над нами. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. В другій частині молитви ми просимо про все необхідне для життя, і тілесне, і духовне. І прости нам провини наші. В третій частині молитви ми визнаємо свої гріхи перед Господом і приносимо своє покаяння перед Ним. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. В четвертій частині молитви ми обіцяємо прощати інших, бо без цього немає справжнього примирення з Богом. І не введи нас у спокусу. В п'ятій частині молитви ми просимо про духовну стійкість у Господа, щоб не впасти в гріх і не збитися зі шляху спасіння. Але визволи нас від лукавого. В шостій частині ми просимо захисту від любого зла. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. В заключній частині ми визнаємо всемогутнього Бога, Царем всього світу назавжди. Отже, коли ми молимось Господу своїми словами, нам треба розуміти такі принципи. Ми прославляємо Бога, каємося, прощаємо іншим, просимо про потреби, рятуємось Господом.